Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Хотів зібрати яйця, в мене є замовлення. А тут от така картина. Дуже мені така картина подобається. От тут, от збоку ніхто не сидить, але вже он 4 яйця є. Це вчорашні, до речі, 11 штук було. І дві старі знеслися. Тобто це та, що хворенька, і та, що лисенька, я їх називаю. От. Вона сидить, та, що лисенька. Чому та, яка найнормальніша, не несеться, я не знаю. Ну, але ці дві почали нестися і добре. Подивимось, що тут. Ага, вже є світленьке. Два. Та-та-та-та-та. Там нічого немає, що тут? Ага, одне є. Три. Так, і тут четверо. Поки що сім, але ще знесуться, я впевнений. Так, курочки. Вон ще одна загляда на черзі. Привіт. Привіт. Ну, не буду їм заважати, нехай несуться. Ось вони, бандюгани. Вербички їм сьогодні наламав. Я так дивлюся, їм верба найбільше подобається. От. Отакі. Хай гризуть, зуби свої точать. Вчора, до речі, на оцьому дивлюся, кров на білому отут лобі цьому. От, ну, я знаю, що кроликів самців бажано б розділяти. Але передивився усіх, ніяких ран ніде я не виявив, але от ще, можливо, трішки видно таке брудне п'ятанечко залишилося. Ну, поки що, як кажуть, терпимо. От, а якщо вже буде так, що зовсім небезпечно, скажімо так, для їхнього здоров'я, то прийдеться розділяти. Немає в мене куди, кліток нових ми будувати не будемо. От, подивлюся. Я думаю, що з положення ми вийдемо. Можливо, це якийсь там був такий одиничний інцидент, не знаю. Я передивився, я знаю, що вони можуть, як то кажуть, відгризати один одному сім'яники. От. Передивився всіх, все нормально, ще раз повторюсь. Так наче й вушка чистенькі, ніхто нікого за вуха не кусає. Ну, не знаю, що то було. Оцей. Ну, так, нормально, наче себе почуває. Їжте, баловники.
Там, до речі, мене запитувала моя постійна глядачка Софія, вам привіт. Що я буду робити, якщо, наприклад, я не продам усіх кроликів? У нас є тут люди, які на базарі скуповують кролів, скажімо так, в необмеженій кількості, живими. От. Тому я думаю, що з цим проблем у мене не буде. Повторюся вже в який раз, залишати собі нікого я не буду. Як бачите, в мене немає місця, можливостей, та, якщо чесно, і потреби такої. От, мені для душі, я нагадаю, я тримаю кроликів лише для душі, ми не їмо кролячого м'яса і не прибираємо їх. Тобто ніхто, ні я, ні <laughs> родичі мої цього не роблять, тому отак от. Для когось це, я знаю, що дивно, скажуть, це ж не домашні тварини, ну, але я так вирішив. От. Тому сподіваюся, що всіх їх продам. Так, зараз пригощу й дорослих. Рябчик от все перевертає свою миску з зерном. Не знаю чому. Можливо, не давати влітку йому зерна, ще подумаю. Тому що він не те, що там виїв і її перевернув, а от зерном перевертає, от воно все тут. Ось, подивіться. Мені тут миші не потрібні. От, тому, якщо не хочеться йому зерна, то не даватиму. Почув? Бандюган, отак, посердись. Тут от ще одна актриса театру. На, вас з лялькою можна, не знаю, в цирк здавати. Учора випилювали акацію, потім вам покажу, трішки потрібно тут підлатати забор. От, і я знімав з неї шкіру. От, і потрішку їм кинув. То дивився, кролиці так непогано її гризли, а ці не хочуть. Ну, як кажуть, моя справа запропонувати. Муха, за вухом не видно. Ух ти ж, їжте. Друзі, там хтось із глядачів мені написав, що так на відео здається, що у кролів, у цих молодих, дуже довгі вуха. І запитали, скільки вони сантиметрів. Ну, для мене не складно було поміряти. Я поміряв муху номер 2 і одну із оцих сіреньких. 13,5 сантиметрів. От від основи і до кінчика. Отакі от вушка. Не знаю, можливо, вони здаються на відео якимись аномально довгими. Хоча я дивлюся, що у мухи, у матері їхньої вушка коротші. Тобто вони від батька взяли, а у батька, ви бачили, там такі локатори. Тому от такі, 13,5 сантиметрів.
Отак. Бачите, у кого он стоять, у кого трішки падають. Оці от кролички одне впало, одне стоїть. Ну, такі вони. Тому отак, друзі. Кому було цікаво, скільки сантиметрів вуха у моїх кроленят, от 13,5. До речі, потрібно в них прибирати. Мабуть, цим я і займусь. Прибираю у кроликів і от дорослих, поки чищу клітку, випускаю. Рябчик тільки що погуляв трішки і от муху випустив. Ніде вона, звичайно, не дінеться, нехай трішки, як на мене, малуваті клітки, тому незручно вичищати, особливо в неї, вона така дівчина з характером, заважає мені, тому нехай трішки отак от погуляє. Потрібно закрити двері, бо буду ловити муху хто зна де. Да, муха? Отак, почекай там ще. Ану. Отак. Ну, така красунька чорна. От поки я вичищав у кролів, ті дві курочки знеслися, а чорненька вже просто досиджувала. Тобто то біле яйце було її, тому що от немає. До речі, потрібно поміняти оце сіно у них. Угу. Зараз зроблю це. Все, 2 секунди. І така справа важлива зроблена. А те от старе сіно я викинув курям. Вон вони там погребуться і буде їм ще й замісто підстилки. Ну, не викидати ж його. Ось так от. Друзі, кури щось стали поганенько їсти, і я зранку не давав їм нічого. Доїдали те, що не доїли з учора. От, а ввечері вирішив зробити їм мішанку. От, замочив макуху соняшника. Ну, як зазвичай, висівки пшеничні і дерть, овес, ячмінь, пшениця. І також додав у мене ще з зими. Залишилося м'ясокісткове борошно, рибне і кормові дріжджі. Я отак от їх всі разом змішав і от столову таку ложку велику сюди їм дав. Подивлюся, можливо, це їстимуть краще. Я взагалі так влітку майже таку мішанку ніколи не даю. Ну, дуже-дуже рідко. От, а сьогодні вирішив дати, подивлюся, чи їстимуть. Он уже там, подивіться на тих голодаючих, не можуть уже. Зараз подивимось, чи їстимуть. Їдять. Вон вибирають шкаралупки яєчні.
Ну, я не сказав би, що прям накинули страшне. От шкарлупки вони вибирають. Їжте, не балуйтесь. Петько не втовпиться он ніяк. Зараз поїдять і підемо пастись. Сонячно, на ніч передають 0. Ну, подивимось, як воно буде. Пасемося. Да? Так. Кури майже всі розбіглись, Петько тут от горлає. Он десь бубенить твоя чорненька. Це Петько як почав співати, то це надовго. Вон вони порозходились. Гарна, гарна сонячна погода, трішки прохолодно. Нам би дощу. Не було такого гарного у нас дощу давно. Ну, от Петя це буде півгодини ходити виспівувати. Вон біжить актриса. Лялю, ти далеко зібралась? Чи ти з Петьком привітатись? Отак. Все, всіх погодував, курей загнав. Ось дівчата щось просять, не знаю що. Що ви хочете? Накосив от травички свіжої. Подивіться, яка шикарна трава. Тому вони й вибирають щось. Стали багато вигрібати, ну, нічого. Отакі. Зерна вже поїли. Будете пальці мої? Ану. Ну що ж таке вам ці пальці подобаються? На. Дівчата, не балуйтесь. Хвиш. Ой ти. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!